Яскравим гала-концертом та урочистою церемонією нагородження переможців та призерів запам'ятався для багатьох районний етап фестивалю дитячої юнацької творчості «Таланти третього тисячоліття». У ньому брали участь усі загальноосвітні та позашкільні заклади міста і району, які представили на розсуд журі різні напрямки та жанри самодіяльного мистецтва. Наймолодшому учаснику було шість років, а найстаршому – вісімнадцять. Вони і пісні співали, і танцювали, і вірші розказували, і вистави ставили. У церемонії нагородження переможців брали участь безпосередньо перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков та голова районної ради Володимир Птишник. Як зазначила начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова, подібні заходи дають можливість виявити обдаровану молодь і сприяти розвитку її таланту.
Традиційно в березні місяці відділом освіти проводиться фестиваль-конкурс «Таланти третього тисячоліття». В цьому навчальному році всі заклади освіти взяли участь у цьому конкурсі. Юні таланти змагалися в таких номінаціях, як драматургія, вокал, художнє читання, хоровий спів. Були визначені переможці. І вісімнадцятого березня пройшов традиційно гала-концерт, в якому взяли участь кращі учні загальноосвітніх навчальних закладів. Дуже приємно, що долучилися до цього заходу і спонсори. Так, Докучаєвські чорноземи привітали наших призерів, кращих виконавців, кращих вокалістів у цьому заході і всім вручили красиві, смачні торти. Тому ми дуже дякуємо керівництву Докучаєвських чорноземів за те, що вони теж взяли безпосередню участь у цьому заході.
Не один рік поспіль у конкурсі бере участь театр «Квітень» гімназії «Грант». Його учасники розповідають, що саме такі заходи стимулюють їх пізнавати прекрасний світ мистецтва.
Молодіжний театр «Квітень» існує з дві тисячі другого року, незмінним керівником якого є Полякова Ольга Петрівна. Ми організовуємо шкільні вечори, мюзикли, також дискотеки, які проводяться на базі Красноградської гімназії «Грант». У нас дуже дружна шкільна родина. Ми святкуємо разом всі свята, ми, ми святкуємо разом день народження. Це дуже весело, я дуже задоволена тим, що я прийшла до молодіжного театру «Квітень».
Мені дуже приємно, що нашу роботу молодіжного театру «Квітень» цінують. Нас запрошують на різні конкурси, на різні фестивалі. Ми є учасником е, Всеукраїнської екологічної агітбригади. Е, Молодь обирає здоров'я. І нам дуже приємно бути в цьому театрі. І якби ми робимо все для нашого міста.
Усі лауреати і переможці отримали грамоти і солодкі призи. Невдовзі має відбутися обласний етап конкурсу «Таланти третього тисячоліття». Тож побажаємо нашим землякам успіху в ньому.